На зв'язку ХНТУ. В цьому відео ви дізнаєтесь, як отримати інформаційну картку до сертифіката національного мультипредметного тесту. Цей документ у вас просить приймальна комісія ХНТУ при вступі в університет. Для початку вам треба завітати на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, спуститися трішки нижче і знайти блок «Сервіси для учасників». Першим пунктом йде персональний кабінет учасника НМТ. А для тих, хто складав НМТ ЗНО в 2022 році, є другий пункт, до якого ми повернемось згодом. Третій пункт для тих, хто складав ЄВІ, ЄФВВ. Цей пункт ми розглянемо в іншому відео про вступ в магістратуру. Тож натискаємо на персональний кабінет учасника НМТ. Нас направило на вхід до кабінету за двома способами. Перший – через застосунок Дія. Другий – ввести дані самостійно. Ми оберемо ввести дані самостійно. В першому рядку вам треба ввести номер ідентифікаційного коду, тобто реєстраційний номер облікової картки платника податків. Далі пишемо номер паспорту, тобто ID картки, перед цим обравши її в списку. Та в кінці розв'язати приклад, щоб система зрозуміла, що ви не робот. Увійшовши в персональний кабінет, натисніть на кнопку «Сформувати інформаційну картку PDF». І коли вам її сформує, натисніть в правому верхньому куті на «Завантажити». Ви отримали інформаційну картку до сертифіката національного мультипредметного тесту, який вам потрібен при вступі в ХНТУ. Повертаємось на початкову сторінку та натискаємо в блоці «Сервіси для учасників» пункт «Інформаційна сторінка учасника ЗНО НМТ 2022». Тут вам потрібно буде ввести свій логін та пароль, розв'язати приклад, війти в кабінет та схожим чином сформувати інформаційну картку PDF. Дякуємо за перегляд. Вся потрібна інформація з посиланнями на сайт, соціальними мережами ХНТУ буде знаходитися в описі до відео. Також можете доєднатися до консультації, яка проходить щоп'ятниці о 18:00. Посилання на зустріч ви знайдете в наших соціальних мережах та в описі до цього відео. Нехай щастить!